Вже понад рік п'ятирічний Матвій Колядюк із села Межисич, що на Ковельщині, бореться з рідкісною недугою – м'язовою дистрофією Дюшена. Це генетичне захворювання поступово атрофує м'язи. Спочатку слабшають руки, ноги, шия, а згодом хвороба вражає життєво важливі функції. Ціна лікування майже 3 мільйони доларів. Таких грошей у родини немає, тому мама Матвія Тетяна відкрила збір. І відтоді до їхньої боротьби за життя Матвійка доєднуються сотні людей не лише з Волині, а й з інших областей України. Серед них луцький підприємець Тарас Карвіна, до якого звернулася матір хворого хлопчика.
Після того, ну, якби мали розуміння, що вона сама цього не втягне, і їй ніхто не допоможе. І я там поїхав на день народження в Київ до блогерів. Сказав їм ідею, в принципі, мене багато хто з бізнесменів підтримав. Дали досить дорогі подарунки. Один дав квартиру тут з Луцька, інші з Києва машину, золоті злитки. І ця акція так почала набирати оберти, що кожен день до мене дзвонять різні бізнеси і предлагають подарунки для того, щоб людей простимулювати, зібрати більше коштів для Матвія.
До збору й допомоги долучилися підприємці, блогери, медійники й просто небайдужі з різних областей України. Люди почали передавати свої подарунки, техніку, цінності.
Ми вже рахували їх там більше як на 300 тисяч доларів. Ну, не більше, десь доходить до 300 тисяч. Це машини, я вже казав, дві машини, квартира, золото, айфони, побутової техніки дуже багато дорогої, багато дуже. І ще й, да, і ремонт в квартирі пообіцяв забудовник зробити, якщо як швидше закриємо збір для Матвія.
Нині ж уже з усієї суми на допомогу Матвію вдалося зібрати 490 тисяч 595 доларів.
А тут на середу 25-го ми сьогодні закриємо 10 мільйонів. Це чуть-чуть більше, як за 10 днів. Тобто ми десь в середньому закриваємо мільйон в день. Але збір трішечки призупиняється, постійно потрібно придумувати якісь нові медійні штучки, дрючки, щоб якось більше стимулювати людей.
Окрім цього, розповідає підприємець, зараз розігрують авто, аби пришвидшити збір.
Таки було прийнято рішення купити бензиновий автомобіль, і це буде бензинова тачка. Нічого не забираємо собі, це якби наша ініціатива, наш подарунок для того, щоб стимулювати людей.
Сьогодні ж доля Матвія залежить від небайдужості тисяч людей. Батьки хлопчика щиро сподіваються, що люди відгукнуться та допоможуть їхньому п'ятирічному сину мати шанс на дитинство і життя.